Так, всім привіт, це я, Чмолік. А це в нас For Заборонена сирена, як це називається. Якась старенька китайська гра, як японська нібито. І тут дуже погане управління, але це не винуватий розробник, це винуватий я. Тому що я вирішив, що буде крутою ідею запустити через емулятор ігру на комп'ютері. А тут управління таке круте, ви навіть не представляєте. Якщо це відео нормально залетить і мені прийдеться далі знімати цю гру, тоді я муситиму купити джойстик. Так, ми граємо за такого хлопця. Я взагалі цю гру ледве запустив, ви навіть не представляєте, яке це було пекло. Там 200 файлів, якихось я понаскачував. Якась собака.
What is she doing?
Що ти робиш? А, якась дівчина щось б'є. Угу.
Who is it?
Хто це? А ігра доволі довга, як я знаю. Як мінімум 8 частин у нас буде. Вона нас настрашилась і почала втікати. Я не розумію, чи то в мене ігра глючить, чи то так має бути. Так, день один, день один. Що це таке? Коя суда. Що якийсь китайський такий хоррор, чи як то. Втікнути від поліцейського. Ага, а чому я втікати? Що я зробив?
What?
Що?
Why?
Чому?
Oh my God! He's coming!
Стоп! Чи він такий? Що з ним? Так, а от тепер саме страшне починається. Я не знаю, як тут взагалі управляти. І чому в мене 5 FPS? Що в мене з грою? Ей, як взаємодіяти?
Hey!
В туалет. Во. Закритий. Це бочки залізем. Блін, я на паузу поставив ігру. Ой-ой, я не розумію. Ей, ей. Don't shoot me. Нічого немає в цьому. Так, кричу.
Hey!
Ой-ой. Що за Silent Hill для бідних?
Hey!
Так, це присісти, окей. Валим.
Так, все, я в безпеці, думаю. Боже, що за ігра? Так, нажміть якусь там кнопку. У мене кнопки немає такої. Що мені робити? Так, окей. Тут мене дуже премудрий.
Hey!
На що я крикнув?
Wherever you are.
Я чую. Почекай, я підніму. Получив ключі від машини. Так, я знову зупинив гру. Мені хоч дуже на пробіл нажати. Я заключила? А, от. Що він робить? Що він робить? Що геть? Впусти! Впусти, я сказав! Капець! А чого мене застрілив, я не розумію. Ех. Та що ти стогнеш? Боже, що за ігра взагалі? Так, поліцей, не чіпай мене. Чому? Боже, що він за звуки здає? Десь взагалі мені нагадує, не знаю, якийсь Silent Hill для бідних. Окей, давайте. Я дуже надіюсь, от так, ви використали ключі від машини на цій двері. Так, залізьте в машину. Я надіюсь, вам це сподобається дуже. Так. Що робити? Ага, так, використаємо ключ. Ага, так. Давай, почати. Він зараз мені машину розвалить. Так, я запустив машину. А чого вона не їде? А, з ручника треба було взяти. Туда, бота. А я. Так, я дійсно поясню, що чому він з нами бігав, цей поліцейський, чому в мене курсор стерчить. І чому ми. Чому він так дивно создавав такі звуки дивні? Так, ніби це навіть була не людина. Так, mission. Я знову на паузу поставив. Ні, чекайте. Ігра заглючила? Я не розумію, що сталося. А, це треба нажати, йой, я забув. День перший. А, це моє збереження, походу. Куйоко Суда.
Якийсь таймер йде. Вот, ми дивимося на того поліцейського. Візьми в нього револьвер на всякий випадок.
Excuse me? Are you okay?
Вибачте. З вами все добре?
Hello?
Доброго дня.
Oh my God.
О, мій боже.
What do I do?
Що я накоїв?
Call an ambulance?
Що-що? Що він каже? Чувак, ти збив людину.
Oh, an earthquake.
Звісно ж не встане. Так. Землетрус почався якийсь. І у нас вискочила. Чи то. Що за наркоманія? Коротше, чи то на нас, чи то що сталося, у нас вискочило щось, походу. Почалась тривога. Сильними пролагами. Я не розумію, чи в мене ігра глючить, чи так має бути. Угу. І поліцейський встав. Ой-ой. Він мене підстрелив і що? <laughs> Боже, що я скачав? А це точно не віруси? Це точно не віруси? Do you wish to save? Так, хочу збереження зробити. Давай. Так, збереження. Так, все є. Добре. День перший. Тепер загружується. Так, значить, що ми бігали від поліцейського, ми його збили, поліцейський встав, нас вистрілив і ми впали. І в мене таке що я скачав віруси якісь. Тому що чому ігра так глючить? І то в мене навіть не. І то не то, що в мене комп'ютер слабкий.
This red water is now coursing through your veins.
Що?
In place of all the blood you lost.
В цьому місті?
You have the water to thank for your recovery.
Ти маєш якусь там воду для чогось там.
I know you're still shaky, but you will be better soon.
Ти далі трясешся?
I'm so relieved.
Я вибачаю за щось там що?
It was any more.
Хай.
Anyway, we must hurry now.
Нам треба поспішати зараз. Я не розумію, що вона сказала. Чому?
Close your eyes.
Ні.
Relax.
Ага, нам 16 років, ми чоловік, Коюку Суда. Так, предмети. Фонарик. Так, як назад вернутись? Спасибі за інструкцію, дуже вдячний. Знову ту нажав.
Так, ачівки, добре, це мені не потрібно. Так. І Mission Object. Яка в мене зараз місія? Пошукайте коробку. Що? Окей, подивись, що буде, і все.
And look for me in your thoughts.
Press R2.
8 проклятих годин пройшло.
Ага, вот все. Це закрив очі. Добре, я закриваю очі і розслабляюся.
Did you feel That you, from my point of view?
Вона щось говорить, дуже непонятно.
Did you feel anything else?
Ти щось там хочеш?
They are no longer.
Ну, давай просто закриємо очі, будемо дивитися, що буде.
Keep breathing. It will be a while before you can move forward. Please, follow me.
Щось, по-моєму, стає ліпше. Так, якісь. Ага. Коротше, вона мені показав інструкцію, куди мені треба піти. Значить, вона сказала, що типу там монстр, і там, типу, кудись там тобі треба піти. А, що ти мене так настрашило? Що?
Wait here.
Пусти. Та впусти мене. Ех, добре, давайте сходимо знову.
Eventually, you'll be able to feel me.
Знову закриваємо очі і чекаємо. Так. Комбінації треба нажимати. Якісь імені комбінації дають щось своє. Так, я заздився чи. Так, заздився до монстра. Я не знаю, що я роблю.
Так, окей, відкриваємо очі знову. Та от він стоїть. Ой. Я думаю, він мене побачив. Типа як камери, коротше. ФНАФі. Так, він ага, вони двоє зараз десь ходять. Угу. Як мені ще переключитись? Це зараз тут стоїть і сторожить. Та пофіг, давайте побіжимось чисто. Так, де то воно? Пофіг, біжимо. FPS в 3 в слоумо, в 3 FPS, але пофіг.
Come here, now.
Щось там зараз же. Ой-ой, ой-ой, впусти, жінка, жінка, впусти мене. Ти не граєш в цю гру в 3 FPS. Все, я в безпеці. Я надіюсь. Де він зараз? Ну цей туди-сюди ходить. А цей де зараз? Щось не зрозуміти не можу. Що скажеш?
Someone is looking over this way.
Хтось там щось там має.
Keep down or we'll get through this.
Ага, присісти, окей. Все, давай, пішли. Значить, можна присісти, окей. Все, чекаємо, поки вона. Боже, які ми тут повільні. Коротше, якщо вам сподобається ця ігра, тоді я, напевно, зніму другу частину, я надіюсь. І куплю собі контролер нарешті, щоб не мучитись з таким управлінням прекрасним. Та пофіг, куплю собі контролер якийсь на базарі за 200 гривень і все. Самий дешевий, який тільки найду. Ай-яй-яй, яка ти повільна.
Don't put on the light. They'll find us.
Ага, виключити, якщо, коротше, типа, не світи фонариком, вони знайдуть нас. Боже, тепер ще стрімніше. Ще й бляха в 3 FPS. Що за Silent Hill для бідних?
I can't do it alone.
Що-що?
Will you pull me up?
Будь ласка, поможи мені піднятись.
Ага. Ні. Так. Все, лізь. Ну, ти сам якось справляйся, я пішов. Окей, я вибрався. Це радує. І залишити просто хаїсіко. Та залишити. Блін, не можна. Ну добре. Справа в тому, що дуже криве управління собі поставив, я сам не розумію, на які клавіші що роблю. Для мене це справжній квест. О, все, є. Так, вниз. Pull up. Давай піднімаємося. І пішли звідси.
Over here.
Ну, пішли, все. І залишити ха. Я її не залишаю, вона ззаді мене йде. Все, місія закінчена. Accomplished. Я не розумію, я навіть не знаю, що за слово таке. Як це зачитати? Місія виконана. Все, от. Так, хочу зберегтись. Так, перезаписати. І на цьому, напевно, закінчиться перший випуск. Він йшов інтересний, але дивний, бо я нічого не розумію, як грати поки що. Добре, з вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!